Десятий Реплюк Михайло. В нападі номер сьомий Чедрик Михайло. Матрунич Іван, президент команди, Пуканич Адріан, тренер і, власне, діючий гравець. Все готово до початку цього матчу. І, власне, головний арбітр Михайло Лялюк готовий вже а, дати свисток. М'яч розпочато. Сьогодні йому допомагають Владислав Батрин, Марія Семканич і інспектор матчу Василь Попович.
Зараз по правому флангу віддає на Пуканича в центр. Пуканич міг пробивати, однак віддає наліво. Хороший пас на Чонку. Чонка подає. Хороша подача на Реплюка. Реплюк скидає, на Чонку. Чедрик пробиває і влучає з іншої сторони сітки, з зовнішньої сторони воріт.
Зараз Чонка подає з кутового, закручує навіть ворота Юрій і влучає м'яч в штангу. І після цього чогось іншого на стадіоні «Юність» очікувати не слід. Пуканич з м'ячем, зараз удар по воротам, який удар від Адріана. А в дальню дев'ятку цілив, не під удар скинув, але залишається з м'ячем Михайло, подає в штрафний майданчик, відбиваються захисники Тячева, але знову Михайло, подивіться, як грає в відборі, і удар по воротам від Чедрика, і о! Від Реплюка, вибачаюся, Реплюк, Реплюк, Михайло робить рахунок у матчі один нуль. Дуже добре відкривався Чедрик, тому трішки сплутав. Але подивіться, які дії від нашого капітана.
Ну там вітання йдуть для Чедрика, звичайно. Тому що навіть якщо він не забив, все одно радіє Михайло цьому голу.
Так, Михайло дуже вдало подавав, відбився захист, перехопили, здавалося, такий м'яч. Але Реплюк відразу вмикається в відбір, відбирає м'яч.
Перевод передання хороше на Реплюка. На правий фланг Реплюк подає на Чедрика. Хороша подача, однак Дмитренко читає цю ситуацію, на Головського скидає. Брід команди, яка грала срібний призер чемпіонату Хустського району попереднього року. Зараз подача непогана тут від Лозинця, на якого адресувалась непогана передача. І на, одразу на Пуканича від Чонки. Пуканич віддає на Реплюка, там проти нього Шоляк. Однак Пуканич отримує від Реплюка передачу, пробиває Пуканич, хороша передача і удар, і потім Чедрик добиває, однак все ж таки піднімає арбітриня прапорець і сигналізує, що був офсайді Чедрик.
Веждела, Веждел, передача штрафний майданчик на Пуканича, здається. Але той не дотягнувся до м'яча. Зараз Русин, який пас на Чедрика, Чедрик в штрафному майданчику пробиває поворотом і кутовий удар. Знову ж таки, черговий кутовий, вже дуже багато.
Ще одна спроба буде. Зараз на Чонку передача. Чонка под... пробиває в дальній. Ловський тягне. Який удар зараз. І Владислав Ловський чудово діє на На лінії воріт, бачите, кращий гравець сучасності Копані. Подача від Чонки, і Логовський тягне цей м'яч, який на Чедрика міг пройти, якби не Логовський. Ще одна спроба від Великого, удар все навіть пристрілюється Валентин.
Чи шукав Василь Чедрика, не віддав, але перехоплення зразу від Чедрика. Пуканич вже віддає передачу на Реплюка. Реплюк на Чонку, Чонка, удар по воротам, і подивіться, які дії від Логовського зараз.
Чонка. Чонка віддає наліво на Івана Веждала. Веждал подає на Чедрика. Хороша подача. Чедрик скидає на Пуканича, і Пуканич ледве пробивав. Не вдалося влучити як слід. І
В центр на Русина, вільний Чонка. Очікує передачу, проте Русин віддає на Пуканича, той повертає на Русина і вже тепер віддає на Чонку. Русин, коли вже більше простору у Юрія, віддає на Пуканича, і Пуканич, удар в один дотик і гол! Рахунок у матчі два нуль. Робить Адріан Миколайович Пуканич після зразкової атаки від Севлюша і після максимально чудових індивідуальних дій від Чонки, як прийняв м'яч, як вірвався в зону і як віддав передачу на Адріана, також заслуговує на окрему порцію оплесків Юрій Чонка і взагалі вся команда, тому що дійсно дуже класна атака і в центр непоганий пас на Киричана. Киричан переводить на Чонку, Чонка готує удар по воротам, який від Чонки, і відбиває Логовський. Чедрик одразу намагався після відбиття голкіпера зробити рахунок три нуль, проте браво Логовський. Сьогодні ми дуже багато відзначаємо цього голкіпера, тому що він дійсно заслуговує цього. Проте не зупинить сьогодні Севлюш. Реплюк віддає передачу на Чедрика. Чедрик, удар по воротам. І
тримає його в центрі. Без просування вперед. Зараз віддає на хід Андрій Русину. Андрій з м'ячем. Пробиває Русин. З відскоком було трохи і зумів таки Сидоренко згрупуватися
вдома в Виноградівці, і поки що це їм дуже і дуже здається. Подивіться, Пуканич, як зараз обігрує Хміля, віддає передачу на Чонку, який зовсім вільний на лівому фланзі. Обігрує Шольца, обігрує, пробігає просто його і завдає удар по воротам. І Логовський. Відзначаємо знову.
для прийому. Однак зумів таки великий впоратися. І вже Євген Русин з Чедриком обігрався на Чонку. Передача на Пуканича. Пуканич м'ячем пробиває. Пуканич і забиває. Дубль оформлює Адріан Пуканич. Робить дубль в цьому матчі і у протиборстві двоматчеву також забиває другий м'яч.
Адріан Пуканич, легенда команди еф ка «Севлюш», легенда закарпатського українського футболу. Дарує нам справжнє футбольне свято на стадіоні «Юність». І вболівальники шаленіють, піднімають а, шарфи з символікою, атрибутикою еф ка «Севлюша» і фірмове Напевно, святкування буде від Пуканича. Ні, підбігає Адріан до своєї донечки і святкує.
Зовсім не йому. Андрій Русин і Антошин віддає на Шоляка. Шоляк прискорюється, Реплюк йому певну опозицію створює і саме тому не влучив як слід. І кидання аута, повторна атака, Пуканич кинув на Великого, Великий, проти нього Шоляк, однак Великий обігрує і пробиває рикошет від Радченка, не від Радченка, точніше, а від е, Дмитренка,
Лівоногий Чонка. А знову повторює дещо подібне, що він в першому таймі робив, закручує м'яч у ворота, низом пробивав Чонка, такий на Пуканича Юрію. Не знаємо, але поки що дуже-дуже цікаво. Чонка, подача в штрафний майданчик на Пуканича і подивіться, що робить Адріан. Що ж він робить, а? Ну, по-перше, він робить рахунок чотири нуль. А по-друге, він робить хет-трик у сьогоднішньому матчі. Є невпинний, нестримний. А наш голеадор, тренер та гравець еф ка Севлюша Адріан Пуканич. Де Чонка приймає м'яч, проти нього вже готовий грати у відборі Шольц, але Чонка шукає дальньою передачею Чедрика, подає в штрафний майданчик.
атакувального гравця Севлюша. Зараз Хміль з м'ячем, побачимо, чи зможе він реабілітуватись за те, що не зміг в цьому матчі. Ні, Лозанець пробиває з його передачі, хороша передача Хміля. Відзначаємо його пас і
З тренерським штабом віддав Адріану вказівки щодо замін. Зараз атака від Треплюка, простріл і Чедрик ледь не забиває. Дуже багато з'явилось бажання у Чедрик вболівальників Виноградова. Чонка зараз є простріл, штрафний майданчик, помиляється Луговський, але одразу ж після помилки виправляє.
то хоча б щось створити для тячівських фанів. Все ж таки в такому важкому матчі. І віддав на хороший пас на Лоз. Голкіпер, один з найкращих молодих голкіперів Закарпаття. Удар в ближній кут намагався влучити Дмитро Антошин. Вдалося, однак все ж таки полетів м'яч вище. Свій талант і Ботнар мчить йому на допомогу. І ще й Дорі. Фірсов, Фірсов з м'ячем віддати треба, звичайно, багато. І пробиває в ближній. Логовський тягне. Чудовий момент від Фірсова.
Підбирає м'яч після подачі Манчеса, але знову впевнено відбивається Севлюш і Дорі вже з м'ячем. Дорі, Дорі, Дорі обігрує Радченка, віддає в центр на Яцкулинця. Яцкулинець продовжує на Фірсова, і Фірсов на лівому фланзі вже знову розганяє атаку Севлюша. Повертає на Яцкулинця, Яцкулинець, удар по воротам і... Гол! Сергій Яцкулинець на вісімдесят третій хвилині матчу робить рахунок п'ять нуль, і це тотальний розгром Тячева на стадіоні Юність. Браво! Севлюш.
Браво, Яцкулинець і браво Фірсов.
Долучається до забитих м'ячів Сергій Яцкулинець. Так, вже четвертий гравець у цьому двобої, який забиває свій м'яч. Знаємо, що Чедрик забив три, Реплюк два і Пуканич три. І Яцкулинець свій м'яч забив. Казав я, що може цей гравець. Такий собі виноградівський Медведєв, швидкий дуже. Зараз Дмитро Фірсов. Давід Фірсов. І зараз подача і виносить Богдан Котляр. Бачимо знову ж таки, однак повторно Шимон пробиває. Передача одразу на Ботнара, хороша на Дмитра. І скільки простору зараз у Ботнара, чи скористається він з цього? Була можливість навіть самому завершити цю атаку, однак довго. І зараз на Дорі, Дорі пробиває хороший потужний удар. Так також підключається до цього розіграшу. Віддає на Береша. Береш плечем зіграв. Який пас віддає на Фірсова. Чудовий суперпас. І Фірсову потрібно розбирати зараз з суперником. Швидкість нього є. Пробивав у дальній, однак все ж таки Логовський, Логовський виносить м'яч і дає свисток Михайло Лялюк. І цим свистком вітає, звичайно, фанів Севлюша, які вітають Севлюш, гравців Севлюша з перемогою. Чергова перемога, черговий прохід в півфінал Кубка. Нагадаю, що Севлюш триразовий володар поспіль Кубка Закарпаття з футболу і прагне четвертого таку собі, як там, квадро забрати.
еф ка Севлюша.
Квадро.
Вітаємо нашу команду. А з проходимо до наступного етапу. З вами були Володимир Корпаш.
Та Євген Свищо, нагадаю, що проти Вишкова наступний етап буде.